Ось так станок виготовляє металевий герб України. Дизайнер склав для нього комп'ютерну програму і розташовані у певному порядку отвори створюють необхідний малюнок. А це готовий результат. Перфорований тризуб – один із багатьох виробів, над якими працює команда Тетяни Шпаченко.
Це може бути фото, може бути логотип, може бути емблема, це може бути назва буквами. Все це складається з отворів, і ми бачимо таку художню, ми називаємо це художня перфорація по металу.
Тризуб ще треба розфарбувати.
Ми тоді фарбуємо. У нас є е, всіх.
А покажіть підложку. Ось як. Плівка.
Так, звичайно, плівка.
Цікаво. Дуже просто і класно.
Угу.
Малюнок можна і підсвітити.
І ось так от я включаю от таке от.
Художню перфорацію металу Тетяна вважає не стільки бізнесом, скільки захопленням.
На такому жорсткому металі з'являється така красива картинка, яка таки має дизайн, прикрашає, то це цікаво дуже багатьом.
Зацікавила незвичною справою інших і створила команду однодумців. Це шестеро молодих фахівців, для яких метал – невичерпна можливість для творчої реалізації. Яніна за фахом політолог, але дизайнерська справа у роботі з металом стала для неї головною. Технології опанувала вже безпосередньо на виробництві.
Було дуже цікаво, тому що це була новинка для мене. Я такого ще не бачила, як виробляються такі е, вироби. І це дуже захопило мене, і я почала е, вчитися на дизайнера. Ми беремо е, абсолютно любе фото, зображення, логотип. Наприклад, де світле брати більше, де темне менші отвори, щоб потім це перетворити саме у картинку.
А нещодавно Тетяна Шпаченко виграла грант на розвиток свого бізнесу у Запорізькому центрі зайнятості за програмою «Власна справа» і працевлаштувала на виробництві ще двох людей. Переселенець із Мелітополя Олександр швидко опанував металеву справу, надає виробам товарний вигляд. У сусідніх цехах виробництво чоловіка Тетяни Віктора. Тут виготовляють розподільну апаратуру для трансформаторних підстанцій. Нині, коли росіяни атакують українську енергетичну інфраструктуру, ця продукція вкрай необхідна, каже чоловік.
Часто приходится ремонтировать трансформаторні підстанції, дуже часто вигорають якісь електричні об'єкти в нашій країні. І тому ми робимо це на самом деле не тільки для Запорізького регіону, а й по всій Україні наша продукція використовується.
Віктор – ветеран війни, прослужив на передовій два роки. У двадцять другому добровольцем став до лав сто десятої бригади Т Р О. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках, демобілізувався за станом здоров'я. І тепер у своїх цехах виготовляє візки для вивезення бійців із поля бою. Розробив самотужки конструкцію і вже близько півсотні відправив на фронт.
Візки для евакуації Поранених або підвозу Б К. Навіть дитина має, може вивезти дорослого чоловіка по пересіченій місцевості.
Тож виробники трансформаторного обладнання для електричних підстанцій, а також майстри з художньої перфорації металу продовжують працювати у прифронтовому Запоріжжі. Адже попри війну колектив підприємства понад півсотні кваліфікованих фахівців вдалося зберегти. І це головне, каже подружжя. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.